Доброго ранку, мої любі малята! Діти, подивіться, до нас у групу залетів метелик. Давайте, діти, покажемо метелику свій квітник і розповімо про осінні квіти. На квітнику яскравому айстри розцвітають. Гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Всміхаються до сонечка осінні жоржини, червоні, жовті, білі. В них квіточки голівки. Чорнобривчики маленькі під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Склади квітку». На квітник налетів вітер пустунець і переплутав усі квіти. Я вам пропоную скласти квітку з двох частин, впізнати за зовнішнім виглядом і назвати її. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Зібрали квіточки. Давайте разом назвемо їх. Айстра, чорнобривець, жоржина. Малята, давайте розглянемо ось таку гарну квіточку, яка називається айстра. Давайте подивимося, що у неї є. Пелюстки у неї жовтого кольору. Є у неї стебло та зелені листочки. Малята, давайте ще раз повторимо, які квіти ростуть на нашому квітнику. Чорнобривці, жоржини, айстри. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!